Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російська ІПСО про колосальні втрати Зе Се У після невдачі з продажним трампістом полковником Дугласом Макгрегором та поширення аналогічного фейку через жовте турецьке видання продовжує своє життя в угорському інформаційному просторі. Що й не дивно, пише блогер Олександр Коваленко. Так, через журналіста Домське Ласло на угорському Ті Ві два опублікували матеріал про те, що біля кордону з Угорщиною у Закарпатській області перебувають вагони із сотнями трупів українських військових, які не видають родичам. Що найцікавіше, як і належить справжньому професійному журналісту, Домський Ласло не навів жодного факту, фото чи відео. Всі історії про вагони з сотнями трупів виключно на словах. Часом на рівні пліток серед місцевих мешканців, а як же журналістське розслідування, фактаж. Пулітцерівська премія Домське Ласло не сниться, але угорські інформаційні майданчики вже починають цю інформацію в режимі кроликів у шлюбний період, гіпертрофуючи фейк Домські. Наприклад, деякі видання пишуть, що трупів так багато, що запах від них відчувається аж в угорських селах. А тепер найцікавіше, вгадайте, кому належить і на кого працює телеканал Ті Ві два. Все правильно, це провладний телеканал, який вилизує путінську шістку Віктора Орбана в режимі двадцять чотири на сім. Ну треба ж, яка несподіванка. На додаток, у січні російські спецслужби через своїх агентів впливу, зокрема серед представників Угорщини, намагалися так реалізувати деморалізаційну ІПСО на Закарпатті. Вкиди були пов'язані з мобілізацією. Так, група активістів, тісно пов'язаних із Росією громадян Угорщини, які називають себе Мадяр Б К К Р, провели біля посольства України в Будапешті акцію з вимогою до влади України зупинити мобілізацію угорців із Закарпатської області. Зібралося на акції, щоправда, лише п'ятнадцять пенсіонерів. Однак сам факт постійних атак у бік України, які походять з Угорщини і покликані дестабілізувати Закарпатський регіон, більш ніж очевидний, як і безпосередній замовник цих атак. Так, інформаційна кампанія про колосальні втрати Зе Се У триває, але коли я вперше писав про неї, то розумів, що вона буде організована масштабно, різні країни, спікери, майданчики. Я не думав, що настільки бездарно, дешевні джерела вкидання та нікчемні інформаційні майданчики. Загалом ця ІПСО показала, що Росія станом на дві тисячі двадцять третій рік вже виснажує ресурси для проведення таких кампаній зразка дві тисячі чотирнадцятого року і навіть дві тисячі двадцять першого року. Російська пропаганда може розраховувати тільки на дешевих персонажів, які давно себе дискредитували, або ж на майданчики, афілійованість Росією яких очевидніша за очевидне. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.